І далі до важливих новин станом на 9-ту. Унаслідок влучання БПЛА типу «Герань-2» горів дах пам'ятки архітектури у Харкові. Окрім того, пошкоджено скління вікон 7 корпусів навчального закладу. За інформацією очільника обласної військової адміністрації, одна людина, яка проживала у багатоповерхівці навпроти, постраждала з гострою реакцією на стрес. Нагадаємо, уночі ворог ударив по Салтівському та Основ'янському районах Харкова.
Війська Російської Федерації намагалися прорвати оборону Збройних сил на Лиманському напрямку, повідомляє Генштаб. Ворог намагався вклинитися поблизу населених пунктів Ямполівка та Діброва. На Харківському напрямку росіяни штурмували позиції наших військ в районі Вовчанська. Атакували окупанти і на Краматорському відтинку в районах Ступочок, Перетеченого і Часового Яру. 10 атак здійснив ворог на Торецькому напрямку, а на Покровському цієї доби наші захисники зупинили 35 наступальних дій агресора. Загалом упродовж минулої доби зафіксували 85 бойових зіткнень, інформує Генштаб.
Ну і схоже, що конфлікт між США та Китаєм не завершиться компромісом на кшталт домовленості з Канадою та Мексикою. Та й сам Дональд Трамп не поспішає говорити із Сі Цзіньпінем. Каже, діалог відбудеться у відповідний час.